Ну, от рама, так я чуть-чуть вверх покажу, де ця рама п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Є сіточка, яка в нас, ой, яка в нас дається, отака сітка кікіморна, і ми зараз будемо її натягувати. Я постараюсь максимально високо підняти штатив, щоб було видно, як це робиться. Так, ну, будемо думати, що воно має показувати. Ну, як вже може. Зменшити не можна, і я підняти, опустити нижче теж не можу. Ну, але буду показувати від куточка. Ми беремо всю тканинку, таку розкладаємо її і починаємо від кутка. Починаємо від кутка. Ось, чуть-чуть з запасом, да, там одна-дві клітиночки в сторону, щоб нам легко було потім начіпляти ще такий шнурочок. От, ну, так, щоб на ширину рамки воно йшло. І вільно, вільно, не дуже плотно. От, нам потрібно, щоб воно не перекошене було. Починаємо так накладати. От, покажу так чуть-чуть далі. Надіюсь, що вийде в мене. От. Можливо, воно повернеться. О, отак. Так, так. І так робимо з кожним краєм. От невеликий краєчок такий залишається. Пробуємо другу сторону робити. Так, щоб нам зразу два кутики йшло. Ось. Чуть-чуть нам треба його отак далі взяти. Так. Щоб потім дуже легко нам було продіти зав'язочку на цей, на цей е, нашоломничок. Ось, ширини це якраз вистачає для того, щоб напнути на нашу. Це один з таких моментів, які треба прожити, навчитися, наловчитися, як його зачепити. Далі вже проблем таких не виникає. Ось, бачите? І так само наступний краєчок ми, ну, вже тут стараємося натягнути, да, щоб нам була вона натяжку. Тут ми теж ось тут надіваємо. А вже ці сторони легше, тому що вони... Зараз попробую ще повернути трошки. Отак, щоб було видно. Тут просто ми стараємося натягнути сітку, так, щоб у нас був натягнутий краєчок. Отак, максимально там натягуємо, скільки нам воно натягується, для того, щоб нас було зручно нам заплітати. І лишається такий крайок, ще один. От, його теж підтягуємо. О. Все, у нас сіточка натягнута. Тепер можна обрізати те, що лишнє. Обрізаємо по бік, по краєчку тут. Отак, по краєчок обрізаємо. О, так легше трошки нам натягується і все. Так, цей кусочок готовий. Натяжечка пройшла. Воно, бачите, таке гарненьке, добре натягнуте. Коли натягнули, починаємо заплітати. У нас є кольори, да, ось це такий койот, у нас є отака мішковинка, є отакий темно-коричневий колір, темно-оливковий такий колір. Ось ще є кольори, такі у нас є м'якенькі ниточки. Є ще ось такий темний графіт, майже чорний, ось капучино і сіро-коричневий. У мене його зовсім трошки.
Починаємо заплітати, всі кольори в нас є. І починаємо заплітати від куточка, отак, по одній лінії. Дивіться, якщо ми вибрали для себе оцю лінію, ось цю, то ми далі будемо по цій, по цьому рядочку йти, по цьому, по цьому, по цьому. Оцих вертикальних вже рядків брати не будемо. Кожну заплітаємо в кожну. Заплітаємо в кожну. Отак. Різні кольори довільні беремо, які нам під руку попадають, але не однакові. От. Мені незручно трошки вам показувати, тому що, ну як, тут треба так, щоб ви бачили. Ну, зелененька може бути. Так, хочу, щоб вам показати максимально, щоб було помітно. Не зовсім зручно. Давайте отак візьму. Коли ти сидиш і воно в тебе на руках, то, звичайно, що набагато зручніше це все робити. Просто наразі. Ну, найбільше, звичайно, темно-коричневих ми можемо додавати, тому що це такий базовий колір для коричневого. От. Ось так продовжуємо далі. От бачите, у нас вийшло цілий рядочок, заплетений по одній стороні. Ось, отак я відгорну. І буде видно, що вони всі по, тільки по однім цьому. Вертикальних ліній ми не чіпали. Ось так. Останню клітинку можна не проплітати, ми потім підсунемо. Ось, і одненьку останню, саму крайню, ми зачіпимо там такий шнурочок, який зробить з квадратика кружок. Так, продовжуємо до майже до середини. Будемо зараз заплітати, аж поки не до, от в центрі отут. Ось тут в центрі. Покажу вам так всю її рамку. Да, от де тут краєчки. Зараз покажу. От, от. Ось так виглядає, коли воно заплетено. Ось. І продовжуємо далі в'язати. Не забуваємо, що все по одній стороні. Зав'язуємо, міняємо колір і далі зав'язуємо.
Коли ми вже трошки пропліли, у нас вже якась є частинка заплетена, бачите, отак чуть-чуть від краю ми відійшли, там рядочків шість-сім, можна пробувати вплітати рідко отакі е, мішковинку. Таку вона виконує роль сухостою. Тобто де-не-де можна разом з іншою стрічкою ми таки вплітаємо трошечки такий сухостій. От ми можемо йти так, і поруч дати таку саму стрічку. О, це дуже тонке. Ось. І коли ми заберемо потім, вона трошки довша, і таки створює ілюзію е, того, що це якась суха трава, ось дуже подібне до ну, натурального такого. Воно не кругом, воно час від часу, можливо, от, наприклад, отут зробити ще один, або в іншому якомусь місці. Тобто в довільному порядку ми додаємо оці сухостої. Триває, ми його тут, бачите, вже багато заплелося. От з трьох сторін так підбираємося до центру. Я хочу показати, як виглядає рядочок. Ось, бачите, ось йде рядочок, ось по вузличках. Потім, коли він вже зробився, то воно відгортається отак на сторону. І далі заплітаємо ось куточки. Коли ми вже пропліли всі краї, краєчки, бачите, у нас проплетені, всередині остається отака, таких сантиметрів двадцять. І тоді ми робимо, додаємо ще такі м'ягенькі, небагато, але таких м'ягеньких ем, стрічок, для того, щоб на маківці збільшити об'єм. Спочатку плітемо, спочатку плітемо просто, да, такими кольорами, як ми звикли. Чуть-чуть не видно, зараз підсуну. Так, зараз чуть-чуть підсуну сюди, щоб було видно. Так, спочатку просто підплітаємо, а потім беремо таку невеличкі отакі стрічечки, ось вони, і трошечки час від часу такі даємо об'ємчик, отакими стрічечками з флісу. Переміжку їх даємо з звичайними стрічечками нашими. От зараз я один рядок такий пройду, щоб було видно, як воно заплітається. І так воно по всьому заплітається, щоб трошечки більш об'ємне було на маківці. Тоді не так просвічується, краще захищає. Ось отак ми йдемо. Ну, я вам показую на цьому прикладі, але взагалі можна йти, ну, по любих рядках. Просто показую там, де видно. Зараз трошки ще підтягну, для того, щоб показати. Отак. Ось таку ще можна взяти сюди. Вона м'якша трошки. І дає додатковий такий об'ємчик. Так ми будемо проходити по всіх рядочках. Ось, і далі закриваємо вже повністю весь простір, щоб не перебарщувати, їх максимум до десяти штучок може бути. Ну, плюс-мінус, вони можуть там отут, наприклад, бути. Нам просто треба створити додатковий об'ємчик такий, щоб воно е, притримувало. І так продовжуємо, закриваємо далі. Так, наш вже повністю заплетений наш е, нашоломник. Ми його отак трошечки дивимося, де тут, щоб не було лисих таких місць, де отаке лисеньке місце можна доплісти таким м'ягеньким, як я вам показувала. От плюс-мінус отак от.
От. Ну, і зараз я тут допліту, щоб не було не, не чорним, звичайно, там зеленим якимось і так далі. Тобто він у нас виходить отакий. І залишилось зробити останню дію. Ми беремо ось таку, такий шнурочок довгенький такий, він трошки більше, ніж об'єм голови, так, щоб можна було його зав'язати. Перевертаємо рамку. І в нас тут є отакий краєчок, краєчок є. Зараз я підчіплю камеру, щоб вам показати. Так, щоб показати вам, як заплітати. Секунду, щось тут воно, ага, отак. Щоб показати вам, як заплітається сам краєчок, щоб потім утворилася кругла шапочка. З квадрата можна зробити круг. От воно на рамі є, ми просто беремо, продіваємо в першу дірочку і через там один-дві там клітиночки продіваємо ось отак в саму, можна навіть трошки відчепити. Ось. Знову ж таки, видно тут, да, отут в дірочку ми в одну всуваємо, з другої висуваємо. Ось таким чином утворюється у нас такий варіант, що воно потім буде мати таку круглу основу, на яку ми ось продіваємо. Просто прошиваємо, як в шитті називається голкою вперед, да, просто вверх-вниз. Йдемо через декілька клітиночок можна. Воно буде все одно нам виконувати свою функцію. Ось вниз, тепер вгору, вниз, от вгору. Ось там, де вже ми, там, де вже ми е, проділи, можна його трошечки вже зняти, щоб воно було легше, м'якше, і далі рухатися. Можна і, в принципі, без рамки, просто на рамці воно швидше виходить, бо, якби ви бачите, е, дуже добре видно, куди вкладати. Ось. Поступово можна зняти з рамки. Ось, воно стане більш м'яким. Так, і повернути рамку. Ось. Зараз поправлю тут. Його трошечки поправлю, щоб воно нам повернулося. Ось. Стягнулося, щоб ми мали куди рухатися далі. От, підсунули і далі рухаємося. Ось. Зараз поверну так, щоб було видно. Ось так краще буде видно. Ось. Так. Отак. Ось. І так по кругу доводимо його. Е, можна, в принципі, перевернути рамку. Да? Тут просто хотіла вам показати, куди ми вкладаємо, але, в принципі, можна і так. Ми перевернули і піддіваємо. Тут просто, що його тут гірше видно, бо воно, ну, закриває.
Так, ми проходимо по всьому периметру. От, де вже наділося, можна знімати, воно тоді буде м'якше трошки. Ось. І поступово просуваємося. Ось. Підсуну так, щоб було краще видно. Ось. Вниз і вгору. Ось. Вниз і вгору. Тут вже доходимо до кінця просто. Ось, доходимо до кінця. Бачите, в нас вже ще раз е, проходимо. І ось попередній кінчик, два кінчики у нас є. Ось, доводимо тут до кінця вже. Через дві-три отак от клітиночки, так, щоб воно зберігало форму. Ось, дійшли. І в нас утворюється ось цей шнурочок ми легенько зав'язуємо. Легенько зав'язуємо, так, щоб можна було його розв'язати, бо вже військові самі собі зроблять. Все, ось такий у нас получився нашоломник. Зараз покажу. Ось він вийшов у нас кругленький такий. Ось. І з іншого боку, от він отакий. Має зав'язочку таку, ця зав'язочка вона трошечки тягнеться. Все, нашоломник готовий. От.